Наші співвітчизники мають не лише контакт з поліцією, коли подають заяви про скоєння злочинів проти них, але, на жаль, іноді, коли проти них відкриваються кримінальні справи. У цьому відео я зупинюся на основних правах, які повинен знати кожен підозрюваний, і на процедурі розслідування та ведення кримінальних справ. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації solidUArity. І у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з різних питань, які виникають у Німеччині. Головне право, яке мають підозрювані у кримінальному провадженні, це право не давати показання – Aussageverweigerungsrecht. Друге важливе право – це право на захист. Тобто ви маєте можливість завжди взяти захисника, штраффертайдіга. На цих правах я зупинюся детальніше. Підозрювані у злочині мають право не давати показання і не ходити на допит до поліції. Вони також мають право на дачу неправдивих показань. Але потрібно розуміти, що якщо при запереченні злочину наводиться підозра на іншу особу, за такі дії передбачена кримінальна відповідальність за неправдиву підозру. Тобто, коли вас викликають на допит до поліції, як то ви отримали листа з надписом «Vorladung als Beschuldigter» і не готові давати показання, ви можете попередити поліцію по телефону або, я раджу, у письмовому вигляді, що ви користуєтеся своїм правом не давати показання і не з'являєтеся на запрошення. Але заповніть анкету з вашими особовими даними, які вам надіслала поліція. Заповніть, надайте дані, як такі, як ім'я, прізвище, дата народження, адреса проживання. Не більше цього. Все разом відправте листом у поліцію. Я б також радила або звернутися до адвоката, або, якщо немає фінансових можливостей, чекати закінчення розслідування. Це може тривати досить довгий час. Головне, потрібно пам'ятати, відмова від дачі показань не може негативно вплинути на результати розслідування і ніколи не буде втрачена можливість дати ці показання, то не потрібно поспішати, можна і почекати з показаннями. За результатами розслідування справа передається від поліції до прокуратури, і остання або закриває справу, якщо склад злочину не був доведений, Einstellung des Strafverfahrens, ви отримаєте листа щодо цього, або суд на запит прокуратури винесе звинувачення У спрощеному порядку Strafbefehl. У випадку Strafbefehl його потрібно оскаржити лише, якщо ви не згодні з рішенням протягом двох тижнів з моменту отримання. Як правило, зі Strafbefehl можна звернутися до адвоката, щоб той пояснив, чи є сенс оскарження. І при звинуваченнях у серйозних кримінальних злочинах прокуратура винесе звинувачення і справа піде на розгляд до суду. Anklage. У випадку Anklage, скоріше за все, потрібно буде мати захисника. Якщо підозрюваний не може самостійно знайти захисника, йому суд призначить обов'язкового захисника. У всіх випадках правильним рішенням є мовчати, якщо ви є підозрюваним або обвинуваченим, і головне – вибудовувати лінію захисту лише після ознайомлення з матеріалами справи. Адвокат, тобто захисник, має право запросити і запросить матеріали справи в прокуратурі або суді. На жаль, ви самі не можете запросити матеріали справи самостійно. Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та поширюйте нас.